У селі Суходоли на місцевому стадіоні було людно. Тут зібралися шанувальники футболу, які прийшли вболівати і підтримати улюблену команду. Деталі у сюжеті.
Цього дня на місцевому стадіоні зібралися дві сильні футбольні команди, кожна з яких боролася за перемогу. Незважаючи на холод, футболісти мужньо грали. Сьогодні удача посміхнулася Ф К «Надія» Сновичі із рахунком чотири два. Вітаємо команду «Надія» із перемогою у осінньому кубку одної четвертої фіналу. Бажаємо гравцям Ф К «Суходоли» не опускати руки, а далі брати участь у матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».